Нагороди від президента України Володимира Зеленського та головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського рідним загиблих передав начальник Кременчуцької РВА Олександр Аленін та представниця військової частини А-7311 Тетяна Олексієнко.
Шановні рідні та близькі, ваші сини, чоловіки, брати віддали саме найдорожче, що є на світі, це своє життя. Життя за нашу незалежність, за свободу України. Вони назавжди себе вписали в історію. Ми завжди будемо їх пам'ятати.
Солдат Перестенко Євген Миколайович служив гранатометником стрілецького відділення. 18 серпня 2024 року загинув внаслідок ворожого артилерійського обстрілу на Харківщині. Згідно з указом головнокомандувача ЗСУ, нагороджений комбатантським хрестом посмертно.
Гарним хлопцем був, щирим, відкритим, з гарним почуттям юмору, веселим, життєрадісним.
Підполковник Артеменко Володимир Іванович, командир стрілецької роти, загинув 7 вересня 2024 року від поранень на Курщині. Указом президента України нагороджений орденом імені Богдана Хмельницького третього ступеня.
Мій батько Артеменко Володимир Іванович був дуже доброю людиною. Пішов служити в перші дні війни. Коли пішов служити, він під командуванням, дуже часто пам'ятаю, що коли щось траплялось його хлопцями, то він, коли був у відпустці, підривався і тікав, вже їхав туди до своїх, до пацанів. Дуже мужньою людиною. Людиною, яка готова вже кинути все і піти захищати. Людиною, яка дає можливість іншим жити.
Молодший сержант Мальований Олексій Іванович був командиром відділення зв'язку, загинув 16 жовтня 2024 внаслідок поранень на Курщині. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Олексій був дуже чесною, відкритою, талановитою людиною, дуже порядною, навіть занадто порядною. Він завжди навчався, завжди навчав нас жити, любити життя, любити країну, любити свою батьківщину. Він був гідним цього ордену. Було б краще, якщо б це було при життю.
Він дуже любив свою батьківщину. Він казав, хто як не я. Якби наші діти вберегли тоді, може б і зараз було все нормально.
Молодший сержант Коваль Олександр Миколайович 7 вересня 2024 року загинув в Курській області. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
З перших днів війни пішов. Не спрашивая ничего, он сразу пройшов комісію і пішов воювати. Він був гарним чоловіком, гарним батьком.
Їхня відвага є нашою силою, їхня пам'ять – нашим обов'язком. Анна Мащенко, Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.